Детальніше про наслідки ракетного удару по Краматорську, про ті дані, які маємо на тепер, говоримо з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, добрий вечір. Слава Україні. Розкажіть, будь ласка, по цифрам поранених і загиблих, чи нічого не змінилось на цей час?
Героям слава. По цифрам, ту цифру, яку ви назвали, це загальна цифра. Якщо її розділяти, ми даємо, як правило, цифру. Є цифри загальні, є цифри по цивільному населенню.
Так, поясніть, будь ласка.
Тож було два ракетних удари, приблизно там з різницею 30 секунд. Один ракетний удар було нанесено по селищу Біленьке, це Краматорська громада, передмістя. І там ракетний удар вже вибухотехніки надали попередні висновки. Це ракета типу «Іскандер» наземного базування. Там постраждало 3 людини, на щастя, обійшлось без жертв. Ракетний удар по центру міста, в заклад громадського харчування по цивільному населенню станом на зараз, тому що розбір завалів триває і людей періодично дістають звідти.
Угу.
Тож, 3 людини загинуло по цивільному населенню, повторюсь, і 34 людини отримали поранення. З них дитина 2022 року народження, там навіть року їй немає, до 9 місяців дитинці, але там допомога надана, її життю зараз нічого не загрожує. І одна дитина 2008 року народження загинула. І тому 3 людини зараз загинуло цивільного населення і 34 поранено.
Ага.
Це по локації центру міста, заклад громадського харчування. І 3 людини, вибачте, отримали поранення по селищу Біленькому.
Угу.
Загальна цифра, яку називали, це і з волонтерами, і з представниками там міжнародних організацій, це була Нацполом вказана загальна цифра.
Угу.
Тому обласна військова адміністрація буде надавати релевантну інформацію і цифру по цивільному населенню, а вже в загальному підсумку буде надана загальна цифра, але згодом, тому що, повторюсь, розбір завалів триває.
Так. Пане Павле, чи є інформація щодо того, що могло, якою ракетою вони запустили по центру міста?
Розгорнуто штаб.
Якщо там це наймовірніше типу «Іскандер», то по центру міста що це було?
Вибухотехніки працюють на місці, так само, як і працюють правоохоронні органи і Служба безпеки у тому числі. І хто став причиною, скажу так, я думаю, ви зрозумієте, цього ракетного удару, тому що без коригувальників це не могло не відбутися. Але про це будуть правоохоронні органи вже у відповідних своїх звітах надавати інформацію. І зазначу, що
Тобто це не просто так був удар ввечері, коли там було багато людей.
Про це будуть вже коментарі згодом і після відповідних розслідувань і надання даних з дозволу органу досудового розслідування і прокурора відповідно.
Угу. Пане Павле, скажіть, будь ласка, наскільки висока ймовірність, що під завалами можуть бути загиблі люди?
Зараз візуально спостерігаються люди після підняття плит, які впали, плит перекриття, які впали після ракетного удару. Але зараз робити якихось прогнозів постійно йде, у нас вже великий досвід, і тим більше у підрозділів ДСНС області, розбирати вказані завали, і наступає завжди режим тиші протягом там 15 хвилин робіт для того, щоб вголос чути, хто перебуває під завалами. Тому вся інформація, яка буде отримана, і відповідним чином висвітлюватись відразу ж і надаватись суспільству.
Угу. Пане Павле, коли рятувальники вже працювали на місці удару ракетного і правоохоронці, відповідно, було повідомлення про загрозу повторної атаки. Чи справдилась ця загроза?
Не справдилась, але нами ж заходи відразу вживаються. Мною надається відповідна команда для того, щоб роззосереджувати сили і засоби, які там перебувають.
Пане Павле, дякую вам за інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.